Друзі, всім привіт! Компанія ФАЙНЕ АВТО знову в ефірі. Слава Україні, слава ЗСУ! Відновлюємо рубрику автомобілі, які є в наявності. Почнемо з такого красунчика. Toyota Hilux. Дубль кабіна. Вантажопідйомністю до 1,5 тонни. Автомобіль без єдиного підкрасу, один власник, 2014 року. Шкіра, повний привід, блокування диференціалу. Ось така краса. Hyundai Santa Fe 2007 року. Клімат-контроль, круїз-контроль. Отакий з таким красивим салоном світлим. Всередині, з надвору така краса. Синя перла. Наступний автомобіль. Це є Mazda CX-5, дизельна, на автоматі, на шкірі, повний привід, пам'ять сидінь, електрорегулювання, мелодійна музика Bose. Така краса. Subaru Forester коричневого кольору, повний фарш, крім шкіри, парктроніки, електросидіння, складання дзеркал, камера заднього виду. Такий автомобіль в наявності. Ще одне Subaru 2017 року. Повний фул. Шкіра, підігріви, підрулювання, підторможування при перешкоді, пам'ять сидінь, Harman Kardon музика. Такий автомобіль є в наявності. Дуже красивий. Отака краса. І ще от така пушечка Ford. Ford Mondeo 2016 року. На повному фарші, комплектація Titanium без шкіри, пам'ять сидінь, електросидіння, моніторчик такий, як в Теслі. Така краса є в наявності. Не представлено Nissan Leaf 19 року. Електричка, 40-ка, акумулятор.
Всі автомобілі, які знаходяться в нас, розмитнені, сертифіковані, поставлені на облік, дещо можна поставити на нового власника. Всі обслужені і готові до покупки. Компанія «ФАЙНЕ АВТО», Калуське шосе 4. Всім успіхів! Нам перемоги!